Історія про те, як малі зміни нам допомагають набути результатів. Я думаю, що у кожного бувають ситуації, коли от ніби нічого не відбувається. І я хочу розповісти одну історію, дуже для мене цікаву. Я її прочитала нещодавно в книжці, яка називається «Атомні звички». Я хочу з вами поділитись, тому що це дуже класно і, як на мене, така цікава річ, яку, яка є показовою в точки зору того, що є принцип кожний день покращуй щось в своєму житті на один відсоток. І наведений такий приклад, як велоспорт. Колись велоспорт Великої Британії був настільки команда міжнародна, да, ну, команда від Великої Британії була настільки занедбана, що навіть продавці велосипедів відмовлялись їм продавати професійні велосипеди, тому що це був де, дерекла, ну, як то, антиреклама, да, тому що команда взагалі ніяких змагань не вигравала. І ось взяла тренера, у якого був такий принцип трош кожний день на один відсоток покращувати, покращувати щось і в роботі в тому числі. І от протягом п'яти років які зміни вони відбували, набувались в цій команді. Перше, змінили сідушку велосипеда. Друге, змінили і подивились, як працюють м'язи, коли навантаження є, змінили масажистів, або і також змінили види масажу для того, щоб для окремих м'язів тренуватись. Змінили вело, змінили одяг, тому що було незручно. Велотреки з'явились тоді. Потім змінили навіть в бусі, який перевозив велосипеди, змінили внутрішній колір буса на білий для того, щоб бачити, що при перевезенні велосипеди не, скажіть, я вам скажу, що вони не деформуються. І через п'ять років команда Великої Британії зайняла перше місце на Олімпійських іграх. Тому навіть тоді, коли вам здається, що у вас нічого не змінюється, це неправда. І якщо в нашій голові є розуміння в кінці дня, що в мене покращилося за цей день хоча б на один відсоток, це дуже круто. Поділіться, як ви справляєтесь з тим, коли ви намагаєтесь досягти, досягти якоїсь мети, а вона, на вашу думку, ніяк не рухаєтесь. Що ви для цього робите?